Добрий день.
Доброго дня.
Учень Сисюк Олександр прибув на урок з практичного водіння.
Ваша карточка. Застібніть пуговичку. Стан вашого здоров'я?
Нормально.
Нормально. Тоді почнемо наше заняття по практичному водінню автомобіля. Тема нашого уроку – посадка на робоче місце водія, ознайомлення з органами керування автомобіля і контрольно-вимірювальними приладами. Метою нашого уроку є формування початкових навиків і умінь при правильній посадці на робоче місце водія, ознайомленню з органами керування автомобіля і контрольно-вимірювальними приладами. Ця тема дуже має важливе значення при освоєнні слідуючих тем, які ми будемо проходити на майбутнє. Бо вона має ази водіння автомобіля. На цьому уроці ми повинні дотримуватись техніки безпеки. При контрольному огляду, регулюванні і ремонті ми повинні всі роботи проводити на заглушеному двигуні. Далі автомобіль повинен стояти на стоянковому гальмі. Інструментом користуватися справним. Ключі повинні бути без видимих пошкоджень, не розбиті, не проскакували. От. Коли користуємося ключом, тягнемо на себе. Якщо зірветься, щоб нам не травмувати руку. От. Далі молоток. Молоток повинен триматися міцно на рукоятці, на древку і не розбитий. Технічний огляд автомобіля. Візуально провіряємо комплектність автомобіля, щоб не було під двигуном підтікання паливно-мастильних матеріалів і охолоджуючої рідини. Далі стан колеса і його кріплення. Обходимо автомобіль і перевіряємо. Кріплення замків кузова, колесо, далі замки, освітлювальні прилади, номерний знак, кріплення. Підходимо, Олександр. Стан колеса, ресори і далі замки. І підходимо, все в належному стані. Підходимо до капоту. Відкриваємо капот і перевіряємо двигун.
Дивимося, щоб не було видимих підтікань на двигуни. Не тільки під двигуном, а й на двигуни мокрих, паливно-мастильних речовин і охолоджуючої рідини. Далі його комплектність. І перевіряємо наявність охолоджуючої рідини в радіаторі системи охолодження. Повний?
Повний.
Повний. Мастила в піддони картера двигуна. Виймаємо щуп і треба його протерти. Він має дві помітки: повна, верхній і нижній рівень. І тільки за другим разом перевіряємо. Так, Олександр.
Верхній уровень.
Верхній рівень. Масла досить. Тоді закриваємо капот. Технічний огляд у нас проведений, більш розглянути і будемо проводити на слідуючому. Посадка на робоче місце водія. Лівою рукою тримаємося за поручень дверей, правою беремося за кермо і сідаємо в автомобіль. Ногу ставимо ліву біля муфти зчеплення. Праву ногу ставимо на педаль подачі палива. Спина рівно, руки знаходяться на кермо в положенні 15 права і 21 година по годинниковій стрілці. Виходити з кабини в такій же послідовності, спиною вперед, тільки в зворотньому напрямку. Але перед цим треба пересвідчитись в дзеркало, чи це є безпечно. Будь ласка, сідайте в салон на місце пасажира. Будемо продовжувати ознайомитися з органами керування. Олександр, для чого служить кермо?
Для маневрування і поворотів.
Так, правильно, для маневрування і поворотів вліво, вправо. Кермо ми тримаємо, як я вже тобі говорив, по часовій стрілці на права на 3 години і ліва на 9, на 21 годину. Можна тримати в замок, можна не в замок. Це в залежності від маневрування. При маневруванні руки при повороті робимо перехвати. Ні в якому разі не робимо перехрещування.
Зрозуміло. Слідуюча педаль у нас муфти зчеплення. Для чого служить педаль муфти зчеплення?
Для передачі крутного моменту на ведучі колеса.
Для роз'єднання передачі крутного моменту. Не для передачі, а роз'єднання
Передачі крутного.
на ведучі колеса. Вижимається різко, відпускається як?
Плавно.
Плавненько. Для чого плавно відпускаємо педаль?
Ну, щоб машина рушила легше.
Не легше, Олександр, а плавно.
Плавніше. Плавніше.
Плавність рушання автомобіля з місця. Слідуюча педаль у нас педаль подачі палива. При натисканні подача палива збільшується, відповідно потужність двигуна збільшується. Оберти колінвала збільшуються в обертах. От, відпускаємо, зменшується. Слідуюча педаль гальма. Коли натискаємо на педаль, блокуються колеса. В залежності від сили натискання, блокування проходить до повної від сили натискання, до повної зупинки колес. Машина може піти на місце. Як правильно користуватися педаллю? Лівою ногою користуємося тільки педаллю муфти зчеплення. Правою ногою педаллю подачі палива і педаллю гальма. Якою частиною ноги натискаємо на педалі? Середньою частиною стопи бабишками, які знаходяться за пальцем. Не пальчиками і не п'яткою, а іменно оцею частиною ноги. В такому випадку нога не зіскочить з педалі. Слідуючий важіль у нас знаходиться важіль стоянкового гальма. Затягається до упора із силою. Автомобіль стоїть на стояночному гальму, знімається, зверху нажимаємо кнопку і вперед. Знято стояночного гальма. Важіль перемикання коробки передач. Нейтральне положення зліва вправо. Крайнє положення вправо і вверх. Яка буде передача?
Перша.
Перша. Вниз і друга. В крайнє положення праве до фіксатора і вверх. Третя передача і вниз четверта передача. І коли вижимаємо фіксатора в самий край, правий і донизу, задній хід.
Як правильно переключаються передачі на цій моделі автомобіля? Ця модель автомобіля проводиться перемикання з двойним вижимом у висходному положенні і в нисходному положенні з двойним вижимом з перегазовкою. Як це робиться? Коли в нас автомобіль знаходиться на першій передачі, ми його розігнали, і треба перейти на вищу передачу, тобто другу. Ми вижимаємо муфту зчеплення, виводимо важіль переміни коробки передач в нейтральне положення, відпускаємо муфту зчеплення, вижимаємо знов і включаємо передачу. І так далі. Вижимаємо муфту зчеплення, виводимо нейтральне, відпускаємо, вижимаємо, включаємо третю. І так далі. Вижимаємо нейтральне положення, відпускаємо, вижимаємо, четверта передача. В нисходному двойний вижим з перегазовкою. Вижимаємо муфту зчеплення, виводимо важіль коробки передач в нейтральне положення, відпускаємо муфту зчеплення і короткочасно нажимаємо на подачу пального. Вижимаємо муфту зчеплення, включаємо передачу. Оце двойний вижим з перегазовкою і так далі. Для чого це робиться? Для безшумного перемикання передач. Слідуючи, у нас троси управління знаходяться під щитком. Трос управління жалюзами радіатора. Це в залежності від температури навколишнього середовища, а в автомобілі в нас должна постійно бути робоча температура 80-90 градусів, ми доступ до радіатора повітря можемо збільшувати або зменшувати за рахунок закривання і відкривання шторки жалюзів радіатора. Слідуючи важіль тросове управління, відкривання капота. Тянемо на себе, капот знімається з фіксатора. Далі управління вентиляцією повітря в салоні кабіни. Зверху отопитель кабіни, потік повітря збільшуємо або зменшуємо. Знизу в літній час збільшуємо або зменшуємо потік повітря прохолодного в салон кабіни. Далі переходимо під щитком. У нас є перемикач. Подивись добре, нагнись, перемикач плафона кабіни освітлення. І далі знаходяться два теплових електрозапобіжники.
Якщо в нас проходить замикання в мережі, електромережі автомобіля, запобіжники вимикаються. Вмикаються вони натисканням пальця. Заміни не потрібно проводити, тільки за рахунок вмикання. Коли ми ліквідуємо несправність. Далі тут знаходяться в нас троси управління карбюратором з лівої сторони повітряною заслонкою карбюратора, з правої ручний газ. Далі вмикач аварійної сигналізації. Супроводжується звуковим сигналом. Далі вмикач склоочисників. По осі провертаємо. І другий по осі. Обидва мають дві швидкості. Перша швидкість, друга, друга. І вмикач опалення кабини в зимову пору. Теж дві передачі. Перша і друга передача. По осьовій лінії перемикають. Далі, що знаходиться, які вимикачі в нас знаходяться на щитку приборів. Слідуючи, вмикач світла фар. Прокручуємо по осі в праву сторону, вмикається освітлення щитка приборів. Скільки прокручуємо, яскравість збільшується або зменшується, щоб в темну пору доби, коли ми ведемо автомобіль, не було засліплення від щитка приладів, ми виставляємо режим освітлення. Далі перше положення – габаритні огні. І друге положення – фари. Ближнє і дальнє світло переключається перемикачем, який знаходиться біля муфти зчеплення педалі. От. З лівої сторони. Натисканням. Перевіряємо ближнє чи дальнє світло, яке горить, на спідометрі у нас знаходиться лампочка, яка сигналізує. Дальнє світло горить, ближнє тухне. Наступний перемикач поворотів. Верхнє праве положення, правий поворот, середнє нейтральне положення і нижнє положення лівий поворот. Супроводжується звуковим сигналом.
Запуск двигуна. Перш чим запустити двигун автомобіля, треба пересвідчити, що важіль переміни передач знаходиться в нейтральному положенні. Пересвідчили. Беремо ключ запалювання, включаємо положення запалювання, слідуюче положення запуск або включення стартера. Включаємо, одночасно подаючи паливо. Двигун працює. Коли ми заводимо двигун автомобіля, і шум збільшився, це коли двигун завівся, ми руку з ключа знімаємо, щоб вчасно вимкнути стартер. Тому що коли ми перетримуємо його, стартер може вийти з ладу. Так, Олександр, ставите підпис про отримання інструктажу по безпеці праці. Отримуєте завдання і приступаємо до самостійної роботи.